Вітаю! Ви дивитесь програму «ЕкоФактор». Спілкування з різними тваринами, як ми вже зауважували у минулому випуску, дають людині з добрим серцем дуже якісний ефект. Кінний клуб «Патріот Запоріжжя» – це маленький зоопарк, у котрому живуть різні тварини. Всі вони мають дуже позитивну енергетику, тому і спілкування з ними виявляється корисним. І в пріоритеті тут, звісно, коні.
На даний час у нас проживає 68 коней, це з лошатами, з поні і віслюк <laughs> один. Ну, тут же проживають коні кінного театру, січових козаків, потім спортивні, деякі у нас стоять як на утриманні. І ще в нас є 13 коней, яких ми прихистили на час війни. Це з окупованих територій, там 6 голів, деякі просто хтось не може утримувати, хтось ще до війни ми взяли там пару поні в такому жахливому стані, вони були з приюту.
В даний час таку кількість тварин дуже важко утримувати, але українці незламні. Поміч іде звідусіль.
Ну, на даний час нам допомагає Федерація кінного спорту, передають корми, які люди донатять там за кордону. Ми щось підкупили влітку, і ще в нас з минулого року залишались корми. Ну, так і допомагають друзі наші, то, в принципі, з раціоном у них повний порядок. Ну, нам дещо складно його <laughs> діставати чи купувати, але все є, вже закупили все на зиму, до наступного року все має вистачити. Ще нам дуже допомагають, окрім Help Ukrainian Horses, нам допомагає ЮПАУ. Це вони допомагають з кормами для тварин, для собак, саме для собак, для котів. Взагалі, я кажу, так всіх перераховувати буде. Ну, просто є люди, хтось приїхав і навіть залишив там якийсь там мішечок корму для котів, то це теж допомога для нас. Як я прийшла до коней, так? Ну, взагалі народилась, можна так сказати, <laughs> біля коней, тому що батьки займались кіньми. І ще вони тоді працювали на кінному заводі, і вже тоді, просто з найменшого дитинства я бачила коней, з ними спілкувалась, тому потім просто допомагала батькам, а потім взяли тренера на роботу. Зовсім випадково там десь батько їхав, а він, такі часи були складні, і він Продавав кавуни біля дороги. Він каже, що ти тут робиш? Ну, і запропонував йому роботу. Він каже, о, ну клас, давай буду з нею тренуватися. І потім я так стала займатися кінним спортом. У батьків тоді ще була одна стайня в Києві, і саме Володимир Володимирович там, ну, забрали його туди допомагати. І на літо я до мами приїздила, і там підготували одного коня, мене, і там, власне, були мої перші змагання. Прям просто так пощастило, що саме в тому місці, де в нас була стайня, вирішили провести змагання. І, ну, так вже доля, <laughs> то вирішили прийняти участь. Ну, так почалося.
У будь-якої людини є свій життєвий шлях. Іноді ми обираємо його самі, а іноді складається, як складається.
Одне з того, що мене завжди тримало з кіньми, да, чому я від них не пішла, це їх, ну, така особлива енергетика, така, ну, коли ти спілкуєшся з такою великою твариною, вони досить розумні, коли ти там можеш з ними комунікувати, товаришувати. Ну, це таке гарне відчуття, і це відчувають люди, які навіть просто приїжджають погодувати і поспілкувалися, погладили їх, може там трошки, ну, от, трохи часу провели, і кажуть, вони так всі відгукуються, що так у вас спокійно, вони так заспокоюють, ну, якби забирають. Ну, багато є таких мемів на цю тему, да, що ну, наче йде людина, у неї там в голові, ну, як хмаринка, так там купа проблем, що до коня підійшов, він так дмухнув і все, типу, <laughs> пусто там, обнулилось.
Скажіть, яка ваша реакція була, коли ви дізналися, що почалася війна?
Ну, як дізналася, що почалась війна, то взагалі хаос. У мене ще двоє дочок, тому, ну, це взагалі нічого не розуміло, що з дітьми в першу чергу робити, так? А потім вже через місяць ми їх з бабусею відправили за кордон і вже, ну, просто таким складом, ну, у нас дійсно багато коней, багато поні, ну, їх неможливо кудись вивезти, так? Якщо їх кудись вивезти, це неможливо їх десь харчувати. Тобто, наприклад, якщо в Запоріжжі у нас там якісь друзі, хтось привіз, що у нас там щось зайве залишилось, там приїдь, забери там 10 мішечків або ще щось, то якщо я переїду в яку будь-яку іншу область, я там ну, максимум, може, якусь одну людину знаю. Ну, куди це треба і місце, і потім, ну, по-перше, буде нікуди повертатись і так далі. І так ми вирішили, думаю, і у нас же почали народжувати коні.
Непередбачуваність війни багатьох з нас поставила у скрутне становище, але те, що трапилось тоді у кінному клубі «Патріот Запоріжжя», збентежило всіх навколо.
Багато коней живе, котрі залишились ще, котрі працювали в кінному театрі, ще якісь є, наприклад, на кому я ще починала пригати, якийсь батько купував. Ну, власне, самому старшому коню зараз 30 років.
І ми ж розуміємо, що вони, ну, по-перше, вони вже не можуть працювати, ну, в яких там виключних випадках, якщо там якась дворічна дитина, там походити 10 хвилин. Їх багато, їх, ну, більше 20 років, у нас більше, ну, напевне, 10 коней голів, це просто які, ну, як вони на пенсії вже живуть. Всі питають, на що вам стільки багато коней? Ну, просто велика частина з них це, ну, пенсіонери вже.
У планах Анастасії було оновлення кінного складу за віком, тому дві жіночі особини були на той час запліднені.
Коні просто вагітні ходять 11 місяців. Ми ж не сподівалися, що через 11 місяців війна почнеться. І тут я з ними лишаюсь, вже поїхала мама з дітьми, я залишаюся зі сестрою, і вони починають народжувати. І оце було весело взагалі.
Анастасія розповіла, що тоді трапилося непередбачуване. Обидві мами, що жеребилися, з невідомих причин швидко померли, не догодувавши своїх малят.
І було досить важко. Це у нас був перший рік, коли у нас лошата залишились без мам. Його треба годувати кожні 3 години. Ну, тут і так їх 60 плюс, а ще треба його годувати молоком, спеціальне харчування. І тут вже допомагала ще одна група волонтерів. Це хто збирав мені молоко, протерміноване дитяче харчування. Ми його розводили, доїли 9 кіз, <laughs> працювала на тих лошад з 5 ранку до 12 ночі. Ну, реально, перші 3 місяці отак в такому графіку ми жили. Вдень хтось приходить, там ціла таблиця, хто що давав, яке молоко розводили. Зато ми на смак вже я відрізняю будь-яке французьке, італійське <laughs> дитяче харчування, яке смачне, бо його ж треба спробувати, бо воно може ж бути вже так протерміноване, що його вже, ну, буде недобре давати. І ми так, <laughs> це не підходить, це в сторону, це не смачне.
Зараз лошата вже підлітки. Саме їх ми бачили на початку нашої програми. Анастасія з сестрою Дашею зробили неможливе. Коли всі жителі нашої країни розгублено у страху збиралися з думками про те, що робити, тут боролися за життя малечі.
Ще в нас було, ну, у нас завжди були кози, але не багато. І ми позбирали, там мені подарували козу одну, якусь з евакуації, з окупації сірої зони. Кажуть, коза треба. Кажу, давайте козу. Коротше, 9 кіз, оце ми дояли тих кіз, потім, ну, добре, що чисто, ну, нам от повезло, тому що я телефоную в кінний магазин в Києві, а вони возять корми для коней, але це, ну, дуже такий, ну, така позиція нестандартна. Тобто це треба під замовлення, що вони там місяць треба чекати. І вони кажуть, я телефоную, а вона так аж розгубилась, каже, блін, а у нас кобила народила, і ми на всякий випадок привезли декілька мішечків, ну йому не треба, <laughs> ну, типу, забирайте.
І ну, так воно все склалось.
Якщо в душі людини живе добро, то завжди все складається, хоча шлях може бути не такий вже легкий. На початку програми ми розповідали, що у багатьох свійських тварин є величезна цілюща енергія. І у коней вона особлива. Щоб її правильно використовувати на зцілення людини, треба мати спеціальну фахову освіту і, звісно, любов та порозуміння зі своїми колегами-улюбленцями.
Чим більше я вивчала це, ну, більш глибоко і професійно, то перше, що там кажуть, що повинна бути мультидисциплінарна команда. Ти не повинен сам, ну, типу, тобі привели якусь, ну, нездорову дитину, так, а, ну, якусь з вадами розвитку, і ти там приймаєш рішення, о, я її сьогодні покатаю так або так. Ну, так взагалі не має бути. Це має бути мультидисциплінарна команда. І якийсь лікар, він повинен приїхати хоча б один раз, побачити ту дитину, як вона саме справляється з цією задачею, ну, хто з нею займається, на якому рівні. І потім прописати. І потім ерготерапевт, який теж має вищу освіту, тільки має слідувати тим вказівкам, які написав лікар, який має медичну освіту саме. Ну, це тоді про іпотерапію. По цей день ходить до нас хлопець, якого привели батьки, йому було 3 роки, він не розмовляв і навіть не міг стояти. Він не ходив і не стояв сам. Тобто мати його тримала під руки, і ми з ним займались, по якійсь там використовували там методики словацького центру. Тоді якраз був у нас майстер-клас в університеті в Запорізькому, і ми його запрошували сюди, того лікаря. Він давав поради, ну, якісь стосовно цього хлопця. І він вже на першому занятті, от, ну, чому, да, от ми балакали про ці там емоції, да, і цей всплеск таких емоцій, що він сів на коня, що він під ним іде. І він почав говорити. Ми не розуміємо, мама плаче. Думаю, чи щось трапилось, що сталося. А вона каже, та він же ж перший раз за 3 роки взагалі щось сказав. А він почав, ну, вона, ми ж їдемо, там проговорюємо, там коня звуть так, а це твій інструктор, от коня тримає так, з нами там біжить собачка. І він почав казати Ваня, ну, на хлопця, який вів, ну, саме коня тримав. І зараз він, ну, прям красавець, він бігає, ходить, він навчається, ну, в спеціальному закладі, але ж, ну, мама його зранку привела, він, ну, Ну, абсолютно гарний хлопець. Вже такий великий, тепер ми коня ж підшукуємо дуже здорового на його заняття. Ну, от вони як знаходять час. Ну, тут дуже багато факторів. Тут і системність повинна бути, так, і повинна, ну, що ще ж робити мають ті батьки, крім того, що на коні його привезти. Ще є такий напрямок популярний, це терапевтична верхова їзда. Так? Ну, це така загальна назва, це для чого? Для тих людей, хто не хоче займатися, наприклад, кінним спортом, там їх якісь досягнення не цікавлять, або якісь спеціальні такі глибокі знання з виїздки або з будь-чого. Ну, от я їду, вон наліво, направо повертаю і клас. Я можу поїхати в поле, да, подивитися там на краєвиди, мені цього досить, там, щоб провести так свій вихідний, поспілкуватись з конем, там, приїхати, самому почистити, підготувати. Погуляли, привели коня в порядок, попасли, походили, там, помили йому ноги. Все, людина щаслива.
В більшості батьки, що з любов'ю стежать за розвитком своїх дітей, бачать, що за час цієї війни їхня поведінка значно змінилася. Недостатньо звичайного спілкування з однолітками і взагалі постійні стресові ситуації. Нам і нашим рідним треба буде жити далі після цього жаху. І не можна допускати, аби психіку людини зіпсували важкі наслідки. Тому позитивні відволікання допоможуть запобігти посиленню напруження нервового стану.
Є від чого відволікатись і, ну, просто це дійсно така гарна можливість, що трошки відірватися від тої реальності, яка є. І світла нема, і, ну, ще щось, ну, вдома, і то світла, то тепла, то просто новини такі, то ракети летять цілий день. Ну, взагалі іпотерапія або терапевтична верхова їзда ще використовується, ну, для чого? Так, для лікування. Ну, який найкращий ефект, так, ну, можна досягнути за допомогою іпотерапії? Це постуральний баланс, це, ну, теж рівновага, ну, і відчуття себе в просторі. Це такі, ну, питання, яке вирішує верхова їзда, тому що людині для того, щоб утриматись на коні, ну, треба тримати баланс, треба тримати рівновагу. І якщо є якісь або травми, або, ну, після якоїсь травми, або після, ну, якоїсь хвороби. Ну, і дуже гарно для людей от, ну, в стані депресії або ще чогось, ну, це прям приміняється як метод. Люди приїжджають гуляти, так, на вихідних, і вони навіть, ну, хтось, от там вся сім'я клас годувала коників, дитина якось кошеня взяла, з ним ходила цілий день, каже, все, я щасливий, в мене кіт є.
Час спливає, війна скоро закінчиться, але стреси ніхто не відміняв. І впоратися з ними можна за допомогою тварин, особливо ось таких.